двадцять шосте квітня, тридцяті роковини найбільшої техногенної катастрофи в історії людства – вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Три десятиліття по тому рівень радіації в деяких місцях все ще в рази перевищує допустиму норму. Незважаючи на це, люди все активніше відвідують зону відчуження. І хоча офіційно постійно проживає тут лише близько двохсот осіб, проте тимчасові відвідувачі рахуються тисячами. Відтак, лише туристів за минулий рік у Чорнобильській зоні радіаційного забруднення побувало понад сімнадцять тисяч.
Кількість відвідувачів з роками лише росте. Тому цей напрямок ми будемо розвивати і, звичайно, з залученням і приватного капіталу, тому що, ну, держави на це, в принципі, не вистачає коштів і, мабуть, це не функція держави. Ми маємо створити умови, а бізнес має розвиватися, в тому числі в зоні.
І це далеко не єдиний фундамент надприбуткового бізнесу в зоні відчуження. Та про це трохи згодом. До тридцятих роковин аварії Державне агентство України з управління зоною відчуження запросило представників ЗМІ, аби продемонструвати нинішній стан справ у сумнозвісній закритій території. Безумовно, найважливішим об'єктом зони є четвертий енергоблок АЕС, а точніше саркофаг, який має захистити все живе від невидимого зараження мікрочастинками, які розносить вітер з реактора.
Это сооружение предназначено для защиты от радиоактивной пыли, которая у нас появляется с объекта укрытия и будет предотвращать от попадания ее в окружающую среду. Но срок эксплуатации арки сто лет.
Сто років – мізерний час у порівнянні з терміном повної очистки природи від забруднення Чорнобильської катастрофи. За словами голови Державного агентства управління зоною відчуження Віталія Петрука, період напіврозпаду трансуранових елементів, які осіли у десятикілометровому радіусі від ЧАЕС, складає двадцять чотири тисячі років.
Да, це небезпечно. Ще двадцять чотири тисячі років це буде небезпечно. Решта територія, в принципі, через тридцять-шістдесят років туди могла б повернутися людина для проживання. Але наразі це економічно недоцільно.
Перш ніж думати, як доцільніше використати територію зовнішнього кільця зони ЧАЕС, потрібно зупинити їхнє поповнення радіоактивним пилом від зруйнованого реактора. Вже в наступному році залишки найбільшої техногенної катастрофи людства будуть поховані щонайменше на сто років. На сто років консервують і проблему ядерних відходів станції. Спеціально для відпрацьованих тепловиділяючих збірок ядерного палива першого, другого та третього реакторів ЧАЕС наразі будується спеціальне сховище. Роботи, профінансовані Європейським банком реконструкції та розвитку, виконують закордонні компанії спільно з українськими експертами.
Сейчас, на сегодняшний момент, экономически нецелесообразна переработка этого топлива. Поэтому проектом, в общем-то, предусмотрено обратное перезахоронение через сто лет.
Но вы все прекрасно понимаете, сто лет — это довольно большой срок. Через сто лет развитие технологий, возможно, шагнет далеко вперед.
Технологии новые.
Возможно, изменится потребность в ресурсах, энергоресурсах.
У разі успішного функціонування цього проекту цей напрямок радіоактивного бізнесу може бути активно розширений. Добре це чи погано для української економіки та екології – питання наступних поколінь.
Здесь размещать производство, связанное с радиоактивными отходами, с обращением, с обращением с отработавшим ядерным топливом, со снятием с эксплуатации, то, что нам еще предстоит со своими блоками делать, и где-то наш опыт, я думаю, будет востребован. Вот. Ну и в этом направлении двигаться всячески, делать из зоны отчуждения не что-то такое, как в «Сталкере».
Ну, удачной охоты, сталкер.
Перлиною туристичної зони відчуження, безумовно, є легендарне місто-привид Прип'ять. Законсервований пейзаж постапокаліптичної радянщини нині просто розвалюється під тиском часу. Те, що не повикрадали мародери, з кожним роком все більше поглинається саморуйнацією через відсутність догляду. З оглядкою на це стає незрозуміло, який же саме напрямок туристичного бізнесу хочуть розвивати у держагентстві і чи не планують цю унікальну місцевість перетворити на міжнародний ядерний бізнес-могильник. Що буде у найближчі сто років з Чорнобильської АЕС, зрозуміло, проте жодна з програм не передбачає захист від руйнації міст зони відчуження. А отже, до кінця терміну зберігання це місто може не дожити. Володимир Косинський, Максим Хлопотов з Прип'яті для телеканалу «Бориспіль».